Ви відчуваєте втому від війни? Якщо так, то не хвилюйтесь, це природний стан. Я поясню. Ви ще пам'ятаєте, як це було, життя до війни? Я питаю це не для того, аби змусити вас виключити це відео, бо воно зачіпає болючі теми. Ні. Я всього-навсього намагаюся пояснити, що змінилося у нашому світосприйнятті. До війни ми були впевнені, що сьогоднішній день не надто відрізняється від вчорашнього, а завтрашній не надто відрізнятиметься від сьогоднішнього. Війна все поміняла, розмежувала наше життя на до і після, змусила враховувати, що в один момент все може змінитися. Воєнний час – це особливий момент, як і будь-який період змін. Але довге знаходження в цьому стані виснажує нас. Зосереджуючись на воєнних реаліях, ми втрачаємо зв'язок із зовнішнім світом. Ми дивуємось тому, як у інших країнах люди поводять себе так, ніби немає ніякої війни. Ми все більше прагнемо миру і, певно, й самі намагалися жити так, наче нічого нема, якби не ракети і шахеди. Ми уникаємо згадок про війну в розважальних медіа. Як війна змінює нас? Вашій увазі дослідження Інституту сучасної війни і, звичайно, трохи моїх думок. Підписуйтесь, ставте вподобайку, і ми починаємо. Чому війна завжди жорстока? Чи задавалися ви питанням, чому на війнах використовують катування? Бо, на жаль, не завжди це роблять для того, щоб отримати інформацію. Іноді катують просто тому, що можуть. Але що лежить у корені такого бажання? Вам, певно, неодноразово доводилося чути про заангажований Стенфордський тюремний експеримент. Групу студентів, що зарекомендували себе гарною поведінкою і стійкою психікою, поміщають у підвальне приміщення університету, дуже схоже на в'язницю, де їх ділять на охоронців та ув'язнених. Їх знеособлюють, називаючи кожного певного охоронця містером-офіцером, а кожному ув'язненому надаючи порядковий номер. У охоронців була однакова форма й окуляри, тоді як в ув'язнених однакові тюремні роби. Охоронцям наказують за будь-яку ціну не дати ув'язненим втекти. З плином часу містери-офіцери починали демонструвати усе більше зверхності й жорстокості щодо ув'язнених.
Правдиві ці свідчення чи ні, але різниця між експериментом і справжньою війною в тому, що студенти загалом розуміли, що насправді вони студенти, а не охоронці чи ув'язнені. Вони, на відміну від справжніх солдатів, не мали жодної підготовки до участі в таких подіях, окрім вражень від кіно та книг. Тому, якщо вірити свідченням, більшість із них воліли бути радше ув'язненими, ніж охоронцями. Їм було простіше думати, що вони справді в чомусь провинились, ніж проявляти агресію до рівних собі. Солдатам же необхідно бути морально витривалими і жорстокими. Однак, не дивлячись на спірні моменти, в цьому експерименті були й речі, близькі до реалій життя. Люди – соціальні істоти. Коли вони бачать, що двоє їх колег поводяться з кимось жорстоко, їм стає важче триматися свого принципу нікому не шкодити. Вони бояться суспільного осуду і чинять як усі, аби не стати вигнанцями. Свідомі ж катування стаються через бажання якомога швидше отримати потрібну інформацію або просто самоствердитись у колі, що цінує силу. Там, де самоціллю є сила, єдиний вихід здатися вагомим – це знайти слабшого. Тому, якщо в армії високий коефіцієнт моральних виродків, частіше зустрічаються і випадки масового поганого поводження з військовополоненими. Менш відомий експеримент Мілґрема досліджував підкорення людини авторитету. Є експериментатор, учитель та учень. Учитель перед експериментом деякий час спілкується з учнем, і учень, між іншим, каже, що страждає на порок серця. Потім вони розходяться в окремі кімнати, де не бачать, але чують один одного. Учитель має навчити учня запам'ятовуванню фраз, і якщо той допускає помилку, натиснути на кнопку. Учня битиме струмом, і з кожною помилкою усе більшим, із п'ятнадцяти і аж до чотириста п'ятдесяти вольт. Учителі чули крики учнів, але експериментатор казав їм, що вони мають продовжувати. З часом учні починали бити в стіну ногами і навіть взагалі замовкали, але експериментатор все одно наказував, незважаючи ні на що, продовжувати. шістдесят п'ять відсотків таких учителів доводили експеримент до кінця. Жахливо? Ха-ха. Більшість із цих шістдесяти п'яти відсотків, якщо не всі, зрозуміли, що ці крики записані заздалегідь, а учень просто актор. Інші люди на певному етапі відмовлялись виконувати злочинні накази. Але учителі, на відміну від солдатів, знали, що за невиконання їх не чекає клеймо м'ягкотілих, а експериментатор – це не командир, справа якого змушувати підлеглих робити так, як він сказав.
Тобто так, наказ командира теж може бути причиною катувань. І солдати, що звикли до жорстких умов, спочатку виконують такий наказ, а лише потім думають. Інститут сучасної війни вважає перечитування положень Женевських конвенцій і постійне нагадування солдатам відноситись до ворога із повагою єдиним шансом зменшити прояви зайвої жорстокості. На мою ж думку, загальною метою має бути стратегічна перевага. Коли ворога взято в полон, його фактично знешкоджено. Тож виявлення до нього додаткової агресії буде скоріше зайвим і принесе більше шкоди, ніж користі. Вільний час – це дуже цінний ресурс, особливо на полі бою, і використовувати його потрібно виключно на майбутню користь. Що змушує людей воювати? Можна вважати, що хороша освіта убезпечує людей від надмірної агресії під час війни, але, на жаль, ця думка – самообман. Люди справді можуть стати загалом менш агресивними, вкладаючи свій ресурс у науку, але на війні катують і вбивають, бо вірять, що борються проти зла. У мирний час зло і добро змішуються. Люди чітко бачать, що нічого не є абсолютно злим чи абсолютно добрим. Під час війни включається захисний механізм, що змушує людей вважати себе поборниками добра і демонізувати ворога. Впевненість у своїх діях необхідна людям для виживання, але і її треба використовувати раціонально. З початком війни перемога у людській свідомості обов'язково стає чимось, що зробить світ краще. Програш обов'язково зробить світ гіршим. Того, хто проти цієї істини, вони обов'язково вважатимуть зрадниками. Вороги обов'язково нижчі і гірші за них. І під час війни людей обов'язково більше турбують наслідки, а не причини. Хоча під час конфліктів у мирний час люди розуміють, що у всього є якась раціональна причина, під час війн вони вважають, що їх ворог наступає, бо банально хоче домінувати. В цілому це так. У корені усіх наступальних війн лежить бажання нав'язати свою волю. Але треба пам'ятати, що хоча люди люблять товкти один одному пики, війна – це дуже ресурсозатратна справа. В історії набагато більше випадків, коли її вдалося уникнути, ніж розпочати. Найчастіше країни намагаються знаходити компроміс, оскільки майже ніколи не буває зручного моменту для початку війни.
Тим більше, що війна – це настільки буремний період, що передбачити її наслідки неможливо. Однак Вестпойнт наводить п'ять аспектів, які можуть порушити шлях суспільств до пошуків компромісу. Перший – непідзвітність лідера. Автократична влада зосереджується на переслідуванні власних цілей, ігноруючи бажання своїх громадян. Коли в державі придушена можливість впливати на рішення лідера, той може вчиняти так, як хоче сам. За таких умов автократ може і буде ігнорувати шкоду цивільним і солдатам. Війна стає для нього питанням лише особистого вибору. Другий аспект – ідеологія. Люди, що вважають себе кращими за інших, рано чи пізно знайдуть собі ворогів. Люди, що знайшли собі ворогів, рано чи пізно знайдуть війну. Я думаю, у вас не виникає питань, чим закінчується войовниче світосприйняття. Якщо війни хоче простий народ, хто такий лідер, щоб йому суперечити? Третій аспект – упередження. Створення образу слабкого суперника, помилки чи приховування помилок розвідки і самовпевненість у військових силах штовхають країни до швидкої переможної війни. Люди дуже схильні чіплятися за помилкові судження. Вони вигадують об'єктивно нереалістичні красиві образи, видаючи бажане за дійсне. Але, як я казав раніше, хід війни ніколи не можна передбачити. Четвертою причиною війни може стати невизначеність – мир чи війна. Сама по собі невизначеність не є причиною, але вона ставить країну в положення, коли наявність інших чотирьох визначить її подальші дії. Держава, що знаходиться на порозі війни, напружена, не знаючи, що є блефом суперника, а що можливістю завдати удару. Її метою стає скоріше розкрити карти. У цей момент від того, наскільки агресивно налаштовані сторони, залежить, хто почне війну. І останнє – недовіра. Підозри щодо ворожих намірів сусіда провокують завдати першого удару, поки це ще можливо. Особливо тонка грань між війною та миром наступає тоді, коли країна вважає, що її шанси на перемогу знижуються з кожним днем, а даний момент – найкращий шанс. Іншими словами, зараз або ніколи. Розуміючи механізми когнітивного зсуву свідомості під час війни, ми можемо більше контролювати свою поведінку.
Чому виникає втома від війн? Участь у війні обертається для країни не лише витратами економічних ресурсів. Війна – це також перманентний і глобальний стрес, постійні втрати і нестачі, порівняння яких із мирним часом викликає бажання її найскорішого завершення. Неможливість швидкого завершення війни провокує абстрагування від неї. Люди, що постраждали внаслідок війни, як правило, менш схильні до оптимістичних поглядів на її завершення. Обмануті очікування щодо тривалості конфлікту і застій на фронтах теж негативно впливають на те, чи будуть люди цікавитись перебігом війни. Заангажованість медіа інформацією, що пов'язана з війною, провокує відчуття безальтернативності і відсутності свободи вибору, а значить і несвідомий спротив цьому. Щоби уникнути втоми, рекомендується час від часу повністю обмежувати доступ до новин або споживати їх виключно дозовано, що схиляє суспільство бажати миру. Існує декілька факторів, які, будучи достатньо сильними, як правило, передували завершенням війн. Як ми знаємо, війна – це буремний період, що може відобразитися на будь-якому суспільстві економічною кризою. Коли люди починають усе більше думати про стабільність, вони стають більш схильні до миру. Відчуття ізоляції від світу і потенційне подальше погіршення відносин з іншими країнами через війну може змусити суспільство вважати заключення миру виходом із такого положення. Велика кількість постраждалих, песимістично налаштованих людей у порівнянні з тими, хто підтримує продовження бойових дій, може призвести до розколу в суспільстві. Така соціальна поляризація справляє тиск на уряд, ускладнюючи прийняття рішень, направлених на продовження війни. Ворожа пропаганда, що вказує людям на їх втрати і страждання, спричинені війною, може деморалізувати суспільство і схилити його до бажання миру. Звичайно, що всі ці речі ми можемо використати проти свого східного сусіда. Пам'ятайте, світ – жорстоке місце, і добрі люди мають знати, як бути поганими. Читайте розумні книжки, думайте своєю головою і тисніть на дзвіночок, щоб YouTube сповістив вас, коли вийде моє наступне відео. Не забудьте задонатити Зе Се У і мені, якщо вважаєте за потрібне. До зустрічі!